Батьки, якщо ваше серце турбується про ваших дітей, не ігноруйте цих слів, бо Бог особливо чує молитви батьків. Господи, будь з ним щодня, захищай його, коли він далеко від мене, і оберігай, коли я не поруч. Веди його шляхом праведності, підтримуй його, коли він загублений, зміцнюй його, коли він слабкий, і підбадьорюй, коли він розчарований. Я молюся за його здоров'я, розум і душу. Нехай ти оберігаєш його від зла, неправильних рішень і небезпечних шляхів. Пошли добрих, хоробрих і мудрих друзів та наставників, щоб його життя було сповнене світла та благословень. Небесний Отче, моя дитина – найдорожчий скарб, який ти мені дав. Від моменту його народження я молюся за нього. Я хвилююся за кожен його крок, за кожну його спробу і люблю його всім серцем. Сьогодні я знову віддаю його в твої руки, не бажаючи планувати його життя без твоєї поради. Ти знаєш його страхи, слабкості, надії та мрії. Небесний Отче, також навчи мене бути терплячим, мудрим, неосудливим і люблячим батьком. Сьогодні я повністю віддаю свою дитину в твої руки щиро і назавжди. Якщо ви також хочете вивчати Слово Боже або молитися за свою дитину, будь ласка, зв'яжіться зі мною через WhatsApp або залиште коментар повідомлення з написом «Я хочу вчитися». Давайте разом читати Біблію, молитися та оберігати наступне покоління. Амінь.